Мої хороші, знову бігаю по Риму. Ось вам Тевери показую. І річні ресторанчики почнуть працювати тільки ввечері. Досить спекотно сьогодні також. Яке сьогодні? 17 квітня. Так, 17. Дівчата вже роздягаються, бачите, роблять фото, ноги, ноги. <laughs> А хлопці ще одягнені. Мої знайомі кажуть: Маріанна, ну чому Тевери такий брудний, такого кольору, такий мілкий? Ну, слухайте, це гірська річка, в неї багато глини, піску. Я вам зараз, знаєте що, покажу одне місце, зараз ми до нього дійдемо. Кожен раз, коли я тут проходжу, мені це нагадує Харківську набережну і річка Лопань. Бачите, ось це місце, ось воно. От просто копія, це Харківська набережна і річка Лопань. Ой.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, це 11-та заключна серія про те, як я отримала посвідчення водія в Італії. Це навіть не покроковий такий, знаєте, план, як це отримувати, а це просто така розповідь про людей, які мене оточували, про те, як я все ж таки це зробила. Так от, ми з вами зупинились на тому в 10-й серії, що від'їздила я з мисливцем, він мене навчав, і я вам хочу сказати, коли поруч зі мною людина, яка не кричить, яка тобі не виносить мозок, я набагато легше сприймаю інформацію, і настільки він був спокійний, коли ми відпрацьовували кожен рух, розумієте, там, я не знаю, 20 разів припаркуватися парковкою S, там, 15 разів припаркуватися парковкою L, ну, тобто жопкою, в'їхати в парковочне місце. От. Людина спокійно все мені пояснювала, давала мені орієнтири, як, що, і нехай я все одно до кінця, може, не ідеально керувала автівкою, але в мене вже почали розвиватися певні навички, тому що керувати автівкою – це тільки навичка, яка повинна була бути доведена до автоматизму і все. А якщо у вас коробка автомат, так і взагалі, мені здається, ще легше. Ну, в мене була механіка. І здавала я на механіці, і їздила я на механіці. Так от, мої хороші, Я працювала вже бебісітером, і прийшов час, ну, тобто батьки цієї дівчинки, з якою я працювала, мені так, знаєте, натякали на те, що Маріана, було б добре, якщо б ви керували автівкою. Може, ми вам навіть би ще більше і сплачували, тому що нам потрібно було б не витрачати свій час, а ви б самі з дитиною поїхали б до вчителя музики або до вчителя хореографії, розумієте? От, ну, коротше, почали мені натякати, що потрібно керувати автівкою. От. Це ще мене мотивувало все ж таки закінчити автошколу. І ця нова автошкола, ну, вона була, слухайте, я другий раз проходила курс з теорії. Я там вже, ну, майже все знала. Ще другий раз його пройшла. І коли прийшов час складати іспит, знову ж таки, директор цієї автошколи, він взяв мене, потім у нас був хлопчик маленький, ну, маленький, 18 років хлопчик був, була жінка і чоловік. От нас було троє на задньому сидінні, і хлопчик був біля нього. І от ми всі приїхали, він нас привіз на іспит. Я дуже легко, в цей раз я навіть не хвилювалась, тому що я це все складала вже другий раз. Я склала все дуже легко, вийшла і стою на дворі така собі з іншими нашими студентами з групи. І хлопчик стоїть, плаче, плаче, каже, я все кинув, я психонув, все кинув, я нічого не міг там зрозуміти, все, мати мене вб'є, вона стільки заплатила за ці курси, за цю автошколу, вона мене приб'є, стоїть, плаче, плаче, бідолашний. А я стою собі спокійно, я думаю, якщо я навіть і зробила там, ну, може, одну-дві похибочки, ну, це на загальну картину не вплине. В той час, коли складала я, можна було на 40 питань за 30 хвилин зробити 4 помилки. Отак. А потім мені ще і сказали, що я склала іспит знову без жодної помилки. От знову без жодної. Це я вам не вигадую. <clears throat> У мене навіть є скріни, там можна потім подивитися, як ти склав іспити. Знову без жодної похибочки, другий раз. От що-що, а теорію водіння автівки я знаю просто, ну, супер. У мене ще дуже поліпшилася італійська мова, тому що, ну, стільки нових термінів і технічних, і... Ой, ну, коротше, я така стою на дворі, чекаю інших студентів, до нас підходить директор, і він таки підходить до мене і каже, ну, Мар'яна, не хвилюйся, не хвилюйся, ну, складеш другий раз, ну, нічого страшного. Я йому кажу, та я склала. Він такий, заспокійся, все буде добре, нічого, ми повторимо, ну, може, ти там щось на перехрестях, щось там задачі з перехресть, щось ти не так зробила, заспокійся. Я йому другий раз кажу, та я склала. Він такий, а хто в мене з групи не склав? Тобто у нас був один, хто з групи не склав. Оцей хлопчик, який плакав. А він навіть на них не подумав, тому що вони були італійці. І він подумав, що одна людина, яка не склала з групи, це страньєра, це іноземка, я. І він до мене підійшов, директор школи, і став мене втішати. Я кажу, я склала без жодної Помилки. Він такий: як склала? Боже, молодець, а хто не склав? І стоїть тут цей хлопчик. Я кажу: он, Ернесто, плаче. От. І все. І ми ледве-ледве доїхали додому, тому що цей Ернесто, йому так було погано, хлопцю. Вони ж такі ще такі, знаєте, істеричні ці італійці, особливо хлопці, ну і дівчата теж. Він ще себе більше накрутив, що мати його приб'є, мати приб'є, господи. І ми коли під'їжджали до школи, його там чекала мама, і він попросив, щоб його висадили, ну, раніше. А він каже, ну, цей наш директор школи каже, що ну чого ти боїшся, ну давай я поговорю з твоєю мамою. Ні, і висадили його біля супермаркету, і нас він вже підвіз до школи. І коли його мама побачила, що сина нема, вона все зрозуміла, і така каже: де він, дівчата, де він? Ragazzi. Ми кажемо, він там біля супермаркету стоїть, боїться вас, ви його не дуже це ругайте. І вже десь через 10 хвилин ми почули, як італійська мама, а, там sei doppio cretino, sei triplo cretino на того хлопця. Ой, да. Отак я склала теорію. І перша моя foglio rosa era scaduta, тобто вона вже свій срок все вичерпала, а мені дали другу foglio rosa. О, онука прокинулась, орендодавців моїх. Дали мені другу foglio rosa. От. Буква Пі вже в мене була. І я почала брати уроки водіння, оці обов'язкові, 6 лекцій. І мені дали інструктора. Його звали Пауло. І теж для мене взагалі людина, ну, він мене бачить перший раз. Ну, перший раз. Я йому ніхто взагалі. Але завдяки цьому Пауло, Боже, я зробила все. <laughs> Тому що він був, знаєте, такий, як мисливець, от за характером. Я навіть можу сказати, що він був італієць. Ну, тобто, він був спокійний, врівноважений. Одного разу він захворів і не прийшов. І мені дали іншого інструктора. О, я плювалась, плювалась, і саме з іншим інструктором я виїхала на автостраду. Я думала, все, я жива не повернусь в автошколу. Інструктор кричав, курив в машині. Розумієте, це був жах якийсь. Потім знову до мене повернувся мій цей улюблений інструктор Пауло. От, і все, діло пішло, тому що він, ну як вам сказати, там справа в тому, що в автошколах італійських в них немає отаких майданчиків, щоб відпрацьовувати навички. Розумієте? Ви одразу потрапляєте на дуже жваву вулицю, як хочете, так і виживаєте там. От. І Пауло мене там все вчив: Маріанна, sangue fredda, sangue fredda, тобто холодна кров, холодна кров, все, strada è giungla, ну, тобто дорога – це джунглі, де ти повинна вижити. От.
Він мені сказав, якщо ти навчишся керувати машиною у Римі, ти зможеш всюди, всюди керувати автівкою, тому що те, як керують у Римі, це просто жах, це просто жах. І ти повинна завжди мати на увазі, що ти оточена дурнями, егоїстами, які будуть тобі кричати, ображати тебе будуть. Ти не повинна реагувати, ти повинна виконувати правила дорожнього руху. Він теж був дуже спокійний. Ми по 10, по 20 разів з ним одну і ту ж саму парковку робили. І, ну, дуже спокійний, дуже такий доброзичливий. Одного разу я просто, ну, в мене не виходило. Ой, зараз чихну, буде правда. Ой, ой, пройшло. Так, вже не хочу чихати. Ой, ой. Там було таке завузьке місце, ну, дуже-дуже завузьке, ніяк я не можу, зробила круг, ніяк я не можу туди вписатись. Знову зробила круг, знову. І десь на третій раз я просто сіла і розридалась. Я кажу: Пауло, все, non sono capace. Тобто я не здатна це зробити. І сижу, і реву, і все. І потім, знаєте, у мене коли вже щось не вийшло, то в мене вже все йде отак, шкереберть. Вже і стрілку забула показати, і ще щось там не перестроїлась під потрібну стрілку світлофора. <clears throat> І я кажу, напевно, що тільки чоловіки можуть це робити, керувати автівкою, тільки чоловіки. А він мене відвіз таку тиху парковку і каже, я ж ридаю все, кажу, я втомилась, я після роботи, мені важко. От, а він мені каже, слухай, Маріанна, які чоловіки? Якщо б ти знала, наскільки ви, дівчата, більш, ну, такі, знову ще скажу, капачі, ну, тобто більш такі, знаєте, студіозі, от ви все вчите, у вас все по правилам бути повинно, ви набагато ліпше і розумієте, ви набагато ліпше розумієте ситуацію на дорогах. Хлопці, вони не можуть собі ціну скласти, їм настільки важко викладати, тому що він вже сів за руль, все, за кермо, він вже вважає, що він цар цих автострад, і він може розсікати, і все, їх дуже важко навчати. А дівчата, вони дуже-дуже старанні. І він мені каже, ти б знала, скільки разів чоловіки психували, виходили з машини, ридали, буцали там, значить, стіну, били кулаком, що в них не виходить та чи інша парковка, як їм скласти той іспит. От якщо б ти тільки знала, наскільки чоловіки слабкі, а ти, каже, плачеш, та ти сильна, каже, ти працюєш, ще й тут машиною керуєш. От. І взагалі, така гарна, каже, дівчина.
От, ну, він такий, він був дуже порядний, він до мене не загравав, а отой інструктор, що курив в машині, він такий: ну, що в тебе є, fidanzato, fidanzato в тебе є, знаєте. Ну, тобто, наречений, все там чіпрово-чіпрово. От. І оцей Пауло, він так зі мною поговорив, і я: о, це наша остання лекція. І, ну, тобто, 35 євро за 40 хвилин, кажу, для мене дуже дорого, я стільки не заробляю. І ти ж бачиш, кажу, через місяць будуть іспити, і що я зможу? Моя мати, кажу, не хоче мене навчати, не хоче. Мій друг, ну, в нього сімейні обставини, <laughs> він не може мене навчати. І тоді Пауло мені каже: слухай, давай так, давай я буду тебе навчати поза школою, будеш мені платити менше, от, але, ну, тобі так буде вигідніше. І от ми з ним, так, я набагато менше йому платила, він приїжджав, не запізнювався, і ми з ним каталися навіть не 40 хвилин, а десь так годину 20, годину 30, а сплачувала я йому як за одну лекцію. І ви знаєте, за цей місяць до іспитів він так мене піднатаскав, так мене піднатаскав, я і на його машині була, і маман мені вже давала машину, тому що, ну, вона бачить, що я не покидаю цієї думки. Вона мені завжди каже: Господи, каже, Маріанна, яка ти вперта. Тобто вона ніколи на мене не каже з знаком плюс, там, яка ти наполеглива, яка ти цілеспрямована. Ні, яка ти вперта, ти старда. Ну, тобто, ладно, бери вже машину. І, значить, ми з Пауло на маміну машину чіпляли пі і кружляли, кружляли по місту, і я паркувалась, паркувалась, паркувалась. Тобто, так. І за день до іспиту, от саме в ніч перед іспитом, Боже, я не спала, я не змогла заснути, я настільки була на такому адреналіні, я сама собі казала: Маріанна, це твій останній шанс. Ти витратила стільки грошей, стільки грошей на цю автошколу, що якщо ти зараз завалиш іспити, ну все, все, ну покинь цю думку про машину, що ти будеш керувати автівкою. От, і, тобто зберись, зберись і от покажи все, тихенько, їдь все, на що ти здатна, який би тобі не дістався маршрут, кусочок, так, ти його вже їздила декілька разів так точно, тому що іспити в нас приймали отак от біля школи, потрібно було кружляти, там через парк їхати, потім там в ліс заїхати, потім з лісу, потім знову на дорогу, потім там знову такий спальний район, і там припаркуватись, ну, коротше. І виходило так, що я приїхала в школу, мене все колотить, так, я на адреналіні, і там же Пауло мене чекає, каже: ну що, sei pronta, sei pronta, тобто ти вже готова. Я кажу: так, я готова, давай, давай, я готова. І він каже: ну давай перше, перше, щоб ти цей, щоб тебе не перетрусило, давай перший. Я: ні, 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 перший я не поїду. Першим пустили мужчину, він там перездавав, значить, на права. І другою вже їхала я. Другою їхала я. В мене був спочатку нескладний маршрут, а потім пішли оці світлофори, перехрестя, рототорія, ну, коротше, цей круг, круг. І я не знаю, таке, знаєте, таке враження, я от сказала, що янгол мій, пішли зі мною, там ти попереду, я за тобою. І от нібито мені всі розчищали дорогу. І світлофори в мене були зелені, розумієте? От, і я зробила круг, і я розумію, що я все зробила вірно, що я не зробила жодної похибочки. Навіть коли пішоходи, я їм от прямо отак от показала, що, будь ласка, проходьте, проходьте, будь ласка. От, і я стояла до останнього, там навіть за мною була машина, вона мені там бібікала, кричала, sei deficiente, тобто, ну, там, недороблена, їдь давай. І біля мене був екзаменатор, я його взагалі не знала, а директор автошколи, він був, значить, на постеріори, значить, на задньому сидінні. От. І я така спокійно, спокійно, така sangue fredda, тобто холодна кров, чекаю, поки всі пішоходи пройдуть, і потім тільки я поїхала. І ці два мужика, <laughs> знаєте, так на мене дивляться в машині і кажуть: браво, тобто молодець, що ти не повелась на отого дурня, що тобі кричав, а дочекалась, коли всі пройдуть, і тільки потім почала рух. От, все, приїхала я на ту точку, де мене забрали, і друге завдання потрібно було в цьому місці, ні, це було трішечки раніше того місця, де мене забрали, тому що оцей інспектор, якого я не знала, він знайшов дуже завузьке місце таке, і з одного боку була припаркована машина, і з іншого боку була припаркована машина Opel Astra, Opel Astra, як зараз пам'ятаю. І він мені каже: а от тепер мені потрібно, щоб ти в цьому місці розвернулася, знаєте, в трьох точках. Вперед, назад, вперед, назад, в трьох точках, і щоб ти розвернулась на 180 градусів і зробила, коротше, цей розворот в затісному місці. І я починаю здавати назад, включила ретромарчо, і, ну, оцей, я не знаю, як він буде українською, оцей, ну, коротше, ви зрозуміли, щоб машина їхала назад. От. І я така бачу, що цей Opel Astra, <laughs> що він як то вже дуже близько до мене, <laughs> дуже близько. І я зупинилась, щоб переключитися наперед і щоб вирулити кермо вліво, щоб вирівняти машину ніс більш рівно вліво. І Інспектор мені каже: а отут зупинись, зупинись, от просто зроби машину на зупинку. Я теж все зробила вірно, тобто я поставила там на першу передачу. Чомусь в Італії ставлять на першу передачу. От, в Україні, я знаю, ми вчили, що потрібно ставити на нейтралку, мені здається. Тут, значить, на першу передачу, все, я повністю вимкнула машину, я вийшла з машини. І інспектор мені каже: дивись, ти, звичайно, оцей Опель не зачепила, але тобі до нього 20 сантиметрів. Ну, там було от стілечки. Він каже, це не дуже добре. Намагайся, щоб ти більше залишала місця. Це не помилка, але це, ну, замало, замало. Ще б трішки, і ти б його вже штовхнула. Тому я думаю, ну все, зараз ще завалю водіння. От. Ну ні, він потім він побачив такий переляк в моїх очах, він каже: заспокійся, заспокійся, все добре, все браво, браво, все добре. Мені здається, такого інспектора, як був в мене, я не знаю. Він настільки до мене був такий, знаєте, добрий, лагідний. Він мені сказав ще: «Sei polacca?» Я кажу: ні, не полака, sono Україна. От, він каже, ну, видно, що йому там видно, не знаю. І каже: заспокійся, це не помилка, це не помилка, я просто тобі кажу, що, ну, досить близько. Все, потім ми сіли в машину знову, я вирівняла руль, кермо і все, поїхав. Тобто я це зробила. І третя частина цього іспиту — це була теорія. Він прямо в машині мене почав питати про оці світло. Abbagliante, anabbagliante, коли ми включаємо в тунелі яке світло, з якого часу ми включаємо вже світло, яке повинно бути включене в темну пору року. Ну, тобто таке противотуманні фари, як ми налаштовуємо. Я це все відповіла йому, він сказав: ну все, все, здала, здала. А я дивлюсь, ми оцю третю частину, ми вже доїхали до точки, де були інші студенти, які повинні були теж складати іспит, і вони такі стоять всі, значить, хвилюються. А ми в машині, я складаю третю частину іспиту ж от, по цим же ж фарам. От, і я дивлюсь, стоїть Пауло, і такий весь з моєю сумкою, я йому залишила свою сумку, кажу: тримай, тому що вона мене буде відволікати, значить, ця сумка. І він стоїть, він ту сумку, і так, і так, і так, він так за мене хвилювався. Це було так приємно, це було так, знаєте, коли, скажімо так, рідні люди на тебе все начхали. Я навіть коли склала іспит, я навіть мамі нічого не сказала, що я склала. Склала і склала. От. Тому що вона до цього мені наговорила, що ніколи ти з першого разу водіння ти не здаш. Ну ніколи. Каже, в мене був такий досвід керування автівки в Україні, і то в Італії я з другого разу, каже, склала. А ти, щоб з першого разу, та ти що? Так що я їй навіть не казала, тому що вона б за мене не порадувалась, не пораділа, а тільки б ця, знаєте, енергія отрицательна. Коротше. Але коли я вийшла з цієї екзаменаційної машини і йшла до Паула, Боже, Він, як той директор з Падови, він теж мене підхопив. Він каже, я все зрозумів, ти склала, ти склала. Почав мене отак от кружляти. От, каже, молодець, молодець, я ж тобі казав, що ти все зробиш. Молодець. От. І, дівчата, це дорогого коштує, це дорого коштує. От коли люди взагалі тобі незнайомі, вони починають так за тебе радіти, так за тебе хвилюватися. От. Тому от завдяки отаким людям наше життя йде аванті, йде вперед. Люди, які нам нарощують крила, які нам розповідають, які ми чудові, що ми все зможемо. Ви в мене такі. Ви ж мене не знаєте. Тим більше після того відео, що я розповіла, що я не дуже мені подобається спілкуватися з людьми, ну що поробити. І тим не менш, ви досі мені пишете дуже підтримуючі коментарі і мені наращуєте крила. Розумієте? От. Це вам все відіб'ється в вашому житті, і це вам такі плюси, плюси, плюси буде по життю, коли ви можете незнайому вам людину так підтримувати. Тому оточуєте своє життя отакими людьми. Це тільки здається, що рідні люди апріорі повинні тебе підтримувати. На жаль, не у всіх сім'ї такі підтримуючі, знаєте. Як правило, в наших сім'ях нас знецінюють, принижують, а от сторонні люди навпаки. Нам потім нарощують крила. Red Bull надає крила. Чому я пригадала цю рекламу? Господи. Коротше, мої хороші. І отак я отримала водійське посвідчення. Потім вже, коли мама дізналася, що я склала з першого разу, вона мені сказала, ну, пощастило, пощастило. Я кажу, ну так, звичайно, я не прикладала зовсім ніяких зусиль, пощастило. Мої хороші, вже вечоріє, не те, що навіть вечоріє, а повинна бути сьогодні темпоралі, гроза. І мені потрібно закрити, включити світло і закрити фіранки, тому що зараз буде дуже сильна вологість. Я вже як італійка, знаєте, я вже бачу, що картинка така вже темна, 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 тому що темніє такі чорні, чорні тучі. Все, мої хороші, це була 11-та серія кінцева, як я отримала посвідчення. І вже потім, як я зберусь з силами і розповім вам, як я керувала автівкою, що легко, що нелегко тут в Римі, як я керую, скажімо так, чужими автівками. Наприклад, тут ці вихідні ми зі знайомою поїхали в супермеркато, і я керувала її машиною. В неї такий міні-купер. От, і мені вже не складно сісти, ну, звичайно, я не сяду за велику машину, але якщо таких середніх розмірів, То нічого страшного. Так, все, мої хороші, от такі були 11 серій. Тому нічого складного немає. Не в керуванні автівкою, не вивченні іноземних мов, не почати жити в іншій країні. Треба просто вірити в себе, оточувати себе людьми, які тебе надихають, йти вперед і працювати. Працювати над собою і взагалі працювати, про що поговоримо згодом. Чао-чао, до побачення!